Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо один з моїх найулюбленіших рецептів – бананові снікерси.
Для цього нам знадобиться всього 4 інгредієнта. Це банан, арахісова паста, смажений арахіс та шоколад.
Першим ділом з банану знімаємо кожуру. Далі, залежно від розміру банану, розрізаємо його на 2 або 3 частини. І потім кожну частину розрізаємо навпіл. Також рекомендую вам брати густу арахісову пасту, бо з рідкою буде незручно працювати. І змащуємо нею банани. До речі, банани рекомендую брати не переспілі, бо з ними також буде важко працювати і десерт вийде занадто солодким. І тепер банан, змащений арахісовою пастою, занурюємо у смажений арахіс. Кладемо наші батончики на рівну поверхню з пергаментом і прибираємо морозилку приблизно на 30 хвилин. Нам не потрібно, щоб вони повністю застигли, але вони мають добре схватитися, щоб арахіс не випадав. А в цей час розтоплюємо шоколад. Це можна зробити на водяній бані або мікрохвильовці. Я зазвичай це роблю у мікрохвильовці, для цього дістаю кожні 15 секунд і перемішую. Я використовую молочний шоколад, але можна брати і чорний. Також, якщо шоколад виходить надто густим, можна додати трішки рослинної олії. Після цього дістаємо наші батончики з морозилки і одразу занурюємо в розтоплений шоколад. Обов'язково добре покриваємо шоколадом з обох боків. Знову кладемо на рівну поверхню з пергаментом і прибираємо в холодильник до повного застигання шоколаду. Зберігати їх можна декілька діб у холодильнику. Після цього подаємо та насолоджуємося.
Виходить дійсно неймовірно смачно, з'їдається просто за 5 хвилин, залишилась остання половинка.
Обов'язково зберігайте рецепт, готуйте та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові смачні рецепти.